Любі малята! Вітаємо вас на каналі Нянені Казочки.
Так.
З вами Тетянка та Малесенька
Соломійка.
Будемо раді вас бачити в нашому затишному просторі. Не забудьте підписатись та поставити вподобайки, щоб не пропустити нові казочки.
Та.
А зараз ми помандруємо в дивовижний світ казки. Сьогодні для вас казочка про кого?
Рябу.
Про курочку рябу. Жив був дід з бабою. Дітей у них не було, але вони собі мали одну потіху – курочку, яку звали як?
Кучку взяв.
Звали її Рябою. Несла їм курочка Ряба кожного дня по одному яєчку. Але одного разу сталося щось дивне. Курочка знесла яєчко,
Не пусте золоте.
а золотеньке знесла. Взяв дід те яєчко, хотів розбити.
Та.
Ніяк. Що робив дід?
Бив.
Бив.
Бив, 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 не вбив.
Не розбив. А потім баба взялася, каже, дай мені, я його розіб'ю. Та й баба стала що робити?
Била, била, не вбила.
Била, била баба і також не розбила.
Шість, п'ять.
Залишили вони те золоте яєчко на лавці.
Бігє мишка.
Аж тут біжить мишка. Махнула хвостиком мишка, зачепила те яєчко, воно покотилося, впало на підлогу і
Дай розбилося.
розбилося.
Вони подивилися.
А яєчко розбилося.
Вони подивилися.
Так.
Вони подивилися.
Так, побачили те дід з бабою. Шкода їм стало, та й почали вони плакати. Дід плаче,
Баба плаче, а кутка що?
кут кудаче.
Що кокодасі?
Не плач, діду, не плач, бабусю. Наступного разу я знесу вам яєчко. Простеньке, а не золотеньке.
Вона снесла золоте.
Так, ось і казочці кінець.
Золотеньке.
А хто слухав,
Молодець.
молодець.
Хочу ще казочку.
Так, зараз будемо читати.
Хочу ще казочку.